Півфіналістів це Мангал Колесо Центр. Сьогодні так само відбудеться другий матч серії між цими командами. І там у серії теж є сюрприз, тому що веде Мангал, який обіграв Колесо Центр. Фелічитою є одна серйозна зміна. Це повернення у ворота Олександра Пудова. Пропускав перший матч голкіпер «Динамо» через вилучення. Була червона картка Олександра Пудова. Геращенко! 1-0! На 34-й секунді Фелічита вже веде в рахунку. Це так початок. Зробили висновки гравці Фелічити після першого матчу, тому що тоді динамівці повели в рахунку і закріпили перевагу. Зараз для вболівальників Фелічити в першу чергу щось. Ця команда зараз бореться за фінал і є реальним претендентом. Наразі вже перевага в серії і перевага в рахунку в другому матчі. Геращенко! Різні варіанти, прямий удар по воротам і варіанти з розіграшем. Пас на Чумака. Чумак вище воріт. Єпіхін, абсолютно сам Олександр Єпіхін зміщується в центр. Віддав на Подріза, той в ближній кут пробиває. Олександр Пудов рятує свою команду. Ще один шанс для Подріза. Микита Головко. Геращенко, Олександр Моргунов. Перехоплює Сергій Солоха. Встигає повернутися Піскун. Стійка, добивання. 1-1. І це Віталій Радомський. Встигає тут на добивання. 99-й номер «Динамо». 1-1. Хороша динамічна атака. Всі йшли. Солоха розвертається. Сергій Солоха! І ще одна стійка. Такий епізод, який насправді треба поважати в спорті. Геращенко м'яч чисто відбирає. Вихід на порожні ворота може бути. Так воно і є. Микита Головко. І це 2-1 на користь Фелічити. Вдруге у цьому матчі команда веде в рахунку, повертаючи собі лідерство. Тут помилка «Динамо». Вирішив Олександр Пудов спробу. Першим на м'ячі був суперник. Відповідно, Микита Головко вже просто забивав порожні ворота. 2-1. Тільки но динамівці рахунок зрівняли, тільки но динамівці відчули свою гру, як одразу покарані в контр.
Ігнатуша залишається на чужій половині майданчика Олександр Пудов, створюючи штучну більшість для команди. Ворота порожні, але не вдається удар Олегу Рибіну. Пудов, передача на Курбакова. Той віддав такий пас, що Григорій Ігнатуші просто потрібно було підставити корпус під цей м'яч, що і зробив Григорій Ігнатуша. 2-2. А вдруге динамівці відігруються. 2:26. Пробиває Пудов. Солоха на підбиранні перший перерва. Солоха справа і пробиває. Добивання від Сальника. Олександр Пудов. Радомський. Назад на Солоху. Залишається голкіпер «Динамо» на чужій половині. Артем Сальник падає. Поперечку м'яч. Не так просто тут просунутися вперед для Фелічити. Антон Осадчук. Пас на Єпіхіна. Єпіхін розвертається. Єпіхін з м'ячем лишається. Єпіхін прострілював у напрямку Олега Рибіна. Олександр Пудов забирає цей м'яч. Вихід віч-навіч. Солоха! Сергій Солоха дуже технічно розбирається в цьому епізоді. Під праву ногу обіграв собі Сергій Солоха. І тепер вже динамівці здобувають вольовий результат. Осадчук, пас на Головка. Головко пробиває в дальню дев'ятку Микита Головко. І це 3-3. Все ж таки дуже потужними виглядали ці атаки Фелічити в 5 польових, і це принесло результат. Так чи інакше складалося враження, що гол таки назріває. І він відбувся. 3-3. Відповісти на пропущений м'яч. Солоха, пас на дальню. Немає завершального удару. Курбаков, пас центр на Сергія Солоху і 4-3. Динамівці повертають. Динамівці повертають собі перевагу. Дубль оформлює Сергій Солоха, який останні два м'ячі своєї команди забиває.
Ну і тепер вже вдруге Подріза. Всією командою Felicita на чужій половині. А тут Єгор Подріз помиляється і обганяє його Сергій Солоха у намаганнях відправити м'яч у порожні ворота. Залишав м'яч Єгор Подріз тут Антону Осадчуку. Замість того, щоб впевнено йти на цей м'яч. Ну і в підсумку все це призводить. Ну і все йде до того, що третій матч знадобиться цим командам для того, щоб визначити сильнішого, визначити фіналіста. Колодяжний пішов на цей м'яч і ним заволодів, вихід 2 в 1. Колодяжний! Ну, схоже, що все ж таки крапка тепер остаточно у цьому протистоянні. 6-3. Тепер вже перемога нікуди не дінеться від «Динамо». І команда грає у фіналі, а інша, можливо, гратиме матч за третє місце. Колодяжний вихід віч-на-віч, добивання головою.